Опалювальний сезон в державі вже, на жаль, завершився, але опалюються всі об'єкти комунальної сфери, мається на увазі дитячі садочки, школи, лікарняні заклади. А всі ті, хто отримували в опалювальному сезоні субсидію від держави, їм не потрібно звертатися додатково за перепризначенням в неопалювальний сезон. Але є випадки, коли потрібно все-таки з'явитися або повідомити в Пенсійний фонд України. Це ті громадяни, які, наприклад, винаймають житло, орендують його офіційно і сплачують житлово-комунальні послуги. Також тим, в кого в домогосподарстві проживають внутрішньо переміщені особи. Їм також потрібно звернутися до Пенсійного фонду України. Або представникам тих домогосподарств, які претендують на компенсацію придбання твердого побутового палива або е, рідкого, або скрапленого газу. Їм теж потрібно звернутися. Як це робиться? Дуже просто можна е, скерувати заяву до Пенсійного фонду України письмово, можна зайти через портал е, Пенсійного фонду і там викласти цю інформацію. Також через Дію можна зайти або через е, там, де надаються в органах місцевої влади, в сільських радах, селищних радах уповноважені особи, вони оформляють такі послуги. Вказати чітко дані, а все решту фахові працівники пенсійного фонду, які мають досвід, вони це зроблять автоматично. Немає значення, якщо людина це подасть протягом місяця, все рівно субсидія буде призначатись на почат, з самого початку неопалювального сезону. Е, на, насправді більше е, сорока двох мільярдів Верховна Рада виділила в бюджет на погашення компенсації за надання послуг. Кому можуть не призначити? Не призначити можуть тим домогосподарствам, які мають заборгованість більше трьох місяців за комунальні платежі. Їм потрібно негайно звернутися або погасити заборгованість, або, наприклад, підписати угоду про реструктуризацію цього боргу, і їм буде перепризначена така субсидія. І також тим, кого, наприклад, проживають більше, ніж зареєстровано. Їм теж або потрібно звернутися, бо в такому разі вони можуть бути позбавлені пільги на субсидію в неопалювальний сезон. Взагалі зараз держава виділяє компенсацію тим домогосподарствам, в який сукупний дохід місячної родини становить не більше чотири тисячі двісті сорок гривень. Тобто це в основному люди пенсійного віку або ті, які втратили з тих чи інших причин роботи. Але це велика кількість домогосподарств, наприклад, за е, опалювальний сезон Більше двох мільйонів триста тисяч домогосподарств отримали підтримку від держави. Через те потрібно нею скористатися і щоб справедливість існувала і в цьому плані.